Привіт, мої дорогі друзі, садівники та садівниці, а також усі любителі краси та осінніх роздумів. З вами я, Людмила, і ми зараз гуляємо у моєму сільському парку на каналі "Де розквітає мир". Подивіться, яка неповторна чарівна краса нас оточує. Я ось зупинилася, щоб показати вам цей золотий водоспад. Осінь – це єдиний художник, який не боїться занадто яскравих фарб. І ці фарби, вони лікують мою душу. Я спостерігаю за своєю донечкою, як вона ловить ці листочки, як кидає їх вгору. І в ці моменти я розумію, життя як сад, складається з простих, але глибоких радощів. Нам просто треба навчитися зупинитися і бачити це щастя у моменті. Але тепер давайте поговоримо про нашу садову драму, про нашу вічну гонитву за екзотикою. Ми ж усі бігаємо за японським кленом. Ну, я бігала. Думаю, куплю його, посажу, а він що? Мій, наприклад, вже третій рік сидить як зачарований. Він не росте. Я до нього і так, і сяк, і питаю, ну що, красунчику, ти тут прижитися збираєшся чи просто приїхав в гості? А він сидить і не росте. І тут, коли я дивлюся на ці дерева в парку, я бачу справжнього роботягу. Він же нічим не гірший, ніж той японський. Подивіться на ці листочки, вони ж наче витинанки тонкої роботи.
Росте собі в чагарах, ніхто його не нянчить, а листя яке, яке чисте, золоте полум'я. Так може, мої любі друзі, нам треба перестати задивлятися на чуже? Можливо, нам потрібно цінувати те, що росте у нас під ногами, бачити красу свого рідного. Адже справжня цінність, вона не в ціні, а в красі, яку ти здатний побачити у найпростішому. Але досить про філософію, переходимо до практичних справ. Наш сад змінюється кожної хвилини. І наша головна зірка води теж подає знаки. Наша красуня німфея. Подивіться лишень, вона теж, бачите, жовтіє, поникає. Літом вона була дуже прекрасна. Сповна віддала нам усе своє тепло і красу. А зараз вона вийшла на заслужену осінню пенсію. Вона заслужила відпочинок, але нам потрібно її правильно підготувати до зимівлі, щоб наступного року вона знову буяла і не вередувала. Тож сьогодні я покажу вам усі секрети, щоб наша водяна красуня пережила зиму без пригод.
Давай спочатку цього зніму.
Як я надо достати до ящика.
Попробуй до кінці. І отак наверх став.
Куди його?
Щоб вода трохи витекла. Ось ще молоденькі пускає. Це татарія варієгатна. Ось такі молоденькі, ось таке її листячко. Ось таке. О. Оце листячко таке погане я зараз обчубраю і ось оце все треба обрізати. О. Обірвати, обрізати. О, як пахне татарія. Оце взагалі заберу, викину. Оце взагалі викину. Так, поки сюди.
Ось так. Це молоденьке я лишаю. Я не знаю, що це за рослинка, вона в мене посіялася тоді, коли я купила німфею. Ось так. Це зелененьке залишаю. Ці листячко позбираю зараз. Так, як ви бачите, у мене тут зверху камінчики. Це ж, це такі маленькі камінчики, які затримують глину із землею. Тут в мене такий ґрунт, земля, глина. Бачимо, тут дирочки у мене в ящичку пластиковому. Це значить, що глина і земля має вимиватися. Але я туди постелила таке агроволокно, ось тут ми бачимо. І це агроволокно, от ми зараз помиємо. Це агроволокно затримує те, що земля з глиною, тут в мене ґрунт такий, земля з глиною в переміжку, затримується. Ось такий наліт, це мул такий. Це я все обчищаю. Ось. І потім цей ящик я поставлю всередину в озеро. Ось так. Це я обріжу пізніше. І це ящик назад. У мене тут в озері всередині є такий вимурований глибше круг, більше метра. Це озеро у мене десь діаметром два з половиною метри. Як воно зроблене? Чоловік вирив яму, обмурував її цеглою. Ми бачимо, цегла така. Під низом ми не стелили ніякої клійонки, нічого ми не стелили, такої плівки цієї пластикової ми не стелили. А е, зробив так, що як два шари. Перший шар е, десь сантиметрів сімдесят п'ять в глибину. Я зараз не буду викачувати воду, щоб це показувати, але розказую. А другий шар всередині такий круг, він зробив туди ще на метр глибше. І в цей круг ми будемо вставляти оці ящики.
Так, ще моя німфеючка ось тут, яке в неї листячко. І так вони в мене зимують. Привіт, німфеючка, привіт, моя хороша. Ось її листя, оці, оці квіточки, які вона цвіла. Оце все воно, бачите, вже воно погане, його треба почистити. В цьому році я її не буду ділити, бо вона ще в мене маленька, ділити я її не буду, хоча можна ділити. Ось таке листячко, я її оце листячко трошки лишу, трошечки обріжу. Оце все я потім приберу. Зараз почищу ось ці. І ми поставимо всередину в круг той. Вона в мене цвіте таким, як ви побачили, рожевим суцвіттям. Це моя любов, моя німфеєчка. Я сюди приходжу кожного ранку з кавочкою і насолоджуюся її цвітінням. Дуже довольна, що в мене така рослинка є, таке озерце. Дивіться, оце маленьке листячко, це вона попускала дітки. Бачите, це, це листячко буде підніматися весною, коли я підніму вже її, коли пройдуть заморозки, вони будуть підніматися наверх на поверхню. Тому оце малесеньке листячко обривати не потрібно. Потрібно лише обірвати отаке листя довге. Хоча я в тому році його теж не обривала. Оце, бачите, таке трошки попорчене я обірву. Красунечка моя. Моя красунечка. Ось, бачите, такі гнилиці позабирати листочки. І отак я її готую до зимівлі. Ось. Спочатку, коли вона до мене прийшла з інтернет-магазину, то я, вона, це був маленький такий, в пакетику загорнутий комочок. І коли я її посадила в землю, так як земля свіженька, то я боялася, що вона мені спливе. Так взяла її отут з цього боку і прив'язала до ящика. Прив'язала її до ящика, посадила. В магазині тому дали мені ще добриво, яке я мала туди в землю перемішати. Таке гранулками я його перемішала. І вона в мене дуже гарно прийнялася і дуже гарно почувалася.
Ось така моя ця німфеючка. Прекрасна моя красуня. Все листячко таке не дуже гарне. Так, оце все зараз ми помиємо. Так. Теж ми бачимо, що камінчики зверху лежать, закривають землю для того, щоб земля не вимивалася. Це потрібно для того, щоб земля не вимивалася. Ось я ці такі пообрізаю. А тут маленькі є, вони весною підуть вверх. А оці треба обрізати, тому що вони будуть гнити. Отак я їх беру, ось так. І пальчиками прямо беру і обрізаю. Обриваю, будемо сказати. Ну, так тягнути не можна, тому що воно повириває коріння. А отак. Раз, і все, як щавель рвете. Ось так. Зранку сьогодні камеру побила. Не знаю, тако як беру на бік, то видно тріщину. Просто дуже мені шкода, я положила на пеньок і пішла за штативом. І то зі штатива не знайшла, камеру побила. Дуже молодець я. Так, ось в мене це сміттячко, ми потім його викидаємо. От в мене ще ракушка, це ми були на морі, то привезла ці ракушки з моря. От, положимо, хай собі насолоджується цілу зиму тими ракушками. Мулічка, а ти що робиш, Муль? Не можна такого робити. Не можна. Ай-яй-яй, що ти робиш? Ти хочеш ракушку? Ти хочеш ракушку, моя хороша, вона грязна. Мулічка. Так, зараз попрошу чоловіка поставити ці ящики всередину. Треба, щоб він взяв мотузочки. Ми робимо на мотузочки і ставимо її всередину. Ось, ще до ці ящички, отут всередину ми ставимо в озерце.
Побіг. Так.
Бери за, за цю, за цю. Не лопну.
Якось тако повертайся туди. Повертайся, щоб ми перевернули, щоб так ящики стали. Давай. Ні, ти тако повертайся туди. Так. О. Як ми робили своє озерце? Чоловік викопав яму два, десь два з половиною в діаметрі. І в два шари викопав. Один шар викопав по зовнішній стороні, викопав десь сімдесят п'ять сантиметрів, отак, а всередині круг зробив більше метра. Для чого ми це зробили? Для того, щоб впустити німфею всередину на зимівлю. Ось якийсь жучок виплав у мене. Ми не застеляли своє озерце плівкою. У нас нема тут пластмасового, пластикового якогось такого кругу. Ми обмурували цеглою. Ось тут видно навіть. Ось тут видно. Ми обмурували цеглою і за, так трішечки він защекатурив його, заштукатурив. По краях я пообложувала каміннями теж на раствор цементу з піском. І ось таке у нас озерце. Вже воно у нас три роки. І це озерце, вода в ньому не втікає, нічого, може тільки випаровуватися влітку. Я регулярно очищаю це озерце. Я вже показувала в минулих відео, що я беру, насипаю трішечки туди купоросу мідного, і воно зразу, водичка стає така бірюзова, а потім вона стає прозорою такою, купорос осідає, тим самим очищає погані бактерії. І хоча в мене тут немає ніякого фонтану, немає ніякого Такого знаряддя, щоб вода не застоювалася, мідний купорос мені допомагає. Хочу сказати, що в мене рибок тут немає в озерці. Ось зараз ми вже заховали німфею, вже водичка просто пустенька, вже вона собі на спокої, все, пока-пока, моя німфеєчка, пока-пока. Ну ось, мої дорогі, ми і підготували наше озерце та німфею до сну. Впоралися. І тепер наостанок давайте ще раз озирнемося на цей наш осінній живопис. Дивіться, мої трояндочки вже стоять суворі, відцвілі, як старі мудреці. Але ж завжди є один виняток. Ось вона, маленька, смілива квіточка, яка каже, я ще не здаюся. А ось хости. Вони вже все жовтіють, старіють, як ми з вами. Вони чесно відслужили своє. Дівочий виноград просто кричить прощальними вогнями. Усі готуються до великого зимового перезавантаження. Ти королева саду. Розочки все відцвіли, а ти королева саду, та? А пахуча. А, яка пахуча. Анічка, ходи понюхаєш хризантему. Поставимо в хаті. Пахуче воно таке. Я десь читала, що якщо хризантеми в букеті поставити в хаті, то не буде насмарку. Цей запах забирає, навіть так обрати, отак нюхати. А, яка краса! Як пахне. Хтось, може, не любить цей запах, а я дуже люблю. Він прекрасний, цей букет.
Райська яблунька. Дивіться, які в неї яблучки маленькі. Малесечки, малесечки. Які яблучка малесенькі. Вона в мене тут в центрі в клумбі, а весною вона цвіте, як сакура. Листочки її червоненькі від самої весни. Ось тут вони вже трошечки пооблітали, ці листочки, але вона прекрасна у мене, хоч і в осінь. Привіт, привіт, дружок, ти сонний, сонний вже такий. І ще хоче пилок зібрати.
Але щоб цей час чекання не був сумним, ми створюємо красу вдома. Подивіться, яка осіння коаліція у мене на столі. Тут у вазі наша троянда Керіо, яка попри всі холоди ще буяє. Я їй кажу, ти дивись, як ти гарно вписалася в осінній декор, а з нею жмут кленового листя, як наша філософія про цінність свого рідного. І ці декоративні гарбузики – це ж просто фантазія природи. Вони виглядають то як грушечки, то як морські зірки. Вони доводять, краса вона у формі, у кольорі, у нашому бажанні її бачити. Що ж, мої любі дорогі друзі, дякую, що ви були зі мною у цій прогулянці, у цій роботі та у цих роздумах. Величезне дякую всім моїм підписникам за те, що ви є, і за те, що ви надихаєте мене на цю працю. Я бажаю кожному з нас, щоб у нашому житті, як і на нашому каналі, розквітав мир, щоб усі війни скоріше закінчилися і ми могли спокійно створювати красу на своїй землі. Якщо вам сподобалася ця прогулянка і філософія, то, будь ласка, поставте подобайку, це дуже допомагає. Підписуйтесь на канал, де розквітає мир, поділіться цим відео з друзями, щоб наш канал ріс і наш сад ставав ще більшим. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.